Паливний колапс на Росії. Вже зараз на головних трасах Російської Федерації зупинилися фури. І все через дефіцит. На заправках у багатьох регіонах закінчився дизель і бензин. І це лише початок, бо ж які точні удари по російських нафтобазах. Найгостріші проблеми відчувають на Далекому Сході, а в Приморському краї черги на АЗС розтягнулися на сотні метрів. В окупованому Криму почастішали перебої із постачанням пального, а на Забайкаллі видають талони, щоб хоч якось обмежити попит. Влада намагається загасити пожежу адміністративними методами. Кремль вже заборонив експорт бензину. Прикривається необхідністю захистити внутрішній ринок, але навіть такі методи не допомогли уникнути підвищення цін. Пальне дорожчає фактично у всіх регіонах. Лише за рік ціни підвищились на 18%, а до кінця цього року прогнозують ще плюс 8. А на деяких заправках взагалі немає пального. Тож підписуйтеся, щоб разом слідкувати, де буде межа ось цієї кризи на Росії.